Всім доброго часу суток, ми з України. Сьогодні в мене об'єкт, вся квартира декоративній штукатурці «Лава» торгової марки «Файдал». І в даному випадку в мене ця кімната буде, буде, буде в кольорі 5.37. І так, стіни були видалені під фарбу і прошпакльовані. фінішною шпаклівкою акрил спательний. Потім перечищено і обезпилено. І заґрунтовано бунтівкою. От також, Чому я вибрав її? Тому що в новотробі стіни часто силувати, якщо б не вилізла волога, він пішов грибок, я перестрахувався і взяв. І зараз буду наносити лату. Це Ценатекс мак, вона в за затонувала П-37, вона дуже підкладує фарбу, наносимо, валіку ця властим Все, поїхали. По фарбуванню. немає нічого складного. Красимо, не лишаючи озводів та потерків. Тут використовую валік менший. Одкоси в мене теж будуть в цьому польоті. Не, немає ніяких тут проблем з цим. Справиться навіть буде. Бажано використовувати свіженькі валіки, тому що ну, є старий, він вже поплішеними і хуже катається. Це отак От два шари. Підсяка висикання десь годин через 6 я наношу другий. Пройшло близько 12 годин, так як виробник потребує, і наносимо другий шар. І наноситься аналогічно першому. Куті маленьким валіком, тут великим, не залишаючи купюків, покриваємо те, що воно пофарбовано на передодні. Близько 12 годин. Висок два шари підкладки. зараз беру валік з 13 борсом, розвів лапу грунтівкою, можна водою на 20 і просто напросто наносимо і розкатуємо, щоб не було великих напливів. Це буде перший шар декору. Отак використовувати буду валів меншого помаду. Як вам зручно хрест по опрямою, чим галотитніше нанесеться на малюнок, ну не малюнок, а чим галактивніше покраситься, тим менше. Тим краще воно буде. Так, Все це фарбуємо, чекаємо витикання, і вуаля, наступний шар. Ну, Тут в мене акцентна стінка без лави, але в іншому кольорі. І ось я поклею скотч, так по-патріотичному. І просто меншим валіком роблю вугол. І так, перший шар вапи, зараз поступаю до нанесення другого. На так, цьому роботу щітку і отакими от рестообразними руками, рівномірним шаром покриваю цю поверхню. Ну, я покрию цю частинку і можна буде формувати малюнок. На об'ємі краще робити вдвох. Ось такими рухами. Якщо сам, то потрапить втора на низ, помогам мальдинок, потім далі наносиш. На перпендикулярній стінці я наклею скотч, щоб їх не вимазувати. Потім, коли ці стінки зробиться, це буде завтра, я скотч зніму і вже наклею на те, що зроблено на ту стінку. Ну, на ній десь тут квадратний метр. Беру кельму, вона в мене чистенька, наношу трішки матеріалу на неї. Тримаю Хребчинку в вулиці і роблячи нажим на передню частину кірми, просто крутимо уявну свісінку. Це перше перемагання, таких буде мінімум двічі або тричі. Тих, тому ще що, щоб не було там тосто. Роблячі легень Ну, тут трішки залазим на те, що вже зроблено, щоб стик скрити. Продовжую наносити матеріал. Я зараз ці дві сторони по, по ну, навколо зроблю. і потім буду повертатись до того, що вже зроблено, і, і повторювати малюнок другим шаром. Другим разом вибачте. на низ и роблю малюнок. Потом нанесу ту сторону перед дверей и повторю весь малюнок уже полностью всю, всю стенку. Итак, второй раз проминаю малюнок. збиваючи всі напливи і рочи малюнок більш дрібним. Кому подобається, це вже може бути фінішним результатом. Але я звик двічі втричі проходити, переминати малюнок, щоб він був більш гладеньким, трішки. Лестить перший шар, то ми його просто-напросто не сформували. І приминаємо малюнок по мірі того, як він наносить. Тобто там. Потім в мене ліва сторона була, потім права. Біля углів. теж треба так красиво зробити, бо може, дуже будуть мотивати малюнок, якщо не гарно виконані. І старатись забивати отакі пробліски першого шара. Вони, звісно, не на лишні, але щоб їх багато не було. Так. Контрольне приминання для цього потрібно Чиста кільма. Можна отакі використовувати, якщо вам не десь не подобається малюнок, то легенько психнули, водичку і, потім то розбудили матеріал. Ну, але краще робити це по технології. І все. Малюнок стає де довший, де тонший, він стає більш дрібним і цікавим. Це техніка хаос, коли малюнок виглядає на різних ділянках по-різному. Або, як я її називаю, недомазанка. Якщо захочете, можна і четвертий раз повітись. Але пам'ятайте, що потрібно, якщо тут сінгу 4 рази перегладувати, то всі потрібно Ну, Зараз пройдусь, потім вже покажу готовий результат. Так, Знімаю скотч, знімаю скотч і роблю контрольне перегладування матеріалу, четвертий раз. Кельму знову помиру. Я такі руками легенько так. Віду вліво. Ще раз приглажую матеріал, контролюючи, щоб кельма, на кельмі багато його не лишалось. Бо воно ну, ну, таке матрішки видне. Кольорі 5,37. Отак вона виглядає. Моя авторська техніка недомазанка. І ось перететі з із... цю стінку, де злави в кольорі 4.38. Да. Укоси в нас теж в цьому кольорі. На світломаскування тут. Отак воно такий ефект має світловідбивний. Ну, По-моєму, це дуже чудовий вибір. Вона гарно реставрується, чудово виглядає. Расунок неоднорідний. Ну, Одним словом, одним словом, файдаль це сила. Ну все, підписуйтесь на канали. Дякую. штукатурка лава. Все, бувайте здорові! До побачення! Вирішили зняти відео, щоб, видно, щоб показати, як декоративна штукатурка лава від того марті Файдаль, як вона виглядає чудово в інтер'єрі, коли вже є, є майже, ну кроме телевізора майже все. Це колір 537. 37 Напад, нагадаю, напротив 4,38. І хоча фактуру я робив таку, десь може трішки грубувато, так як і замовляли, то по примиканням все одно виглядає все чітко. І біля стелі, і біля лиштви, все виглядає пречудово. Це така поличка дамська. Все ще раз всім дякую. Це лава. До побачення.